На Зміївщині зникла дитина. 24 березня 2014 року пішла до школи і не повернулася додому 12-річна Валерія Василюк. Батьки у розпачі звернулися до працівників правоохоронних органів, які зараз проводять слідчі дії щодо розшуку зниклої. Самі ж батьки говорять, що в день зникнення Валерію бачили в громадському транспорті, що їздить сполученням мікрорайон «Вокзал». А востаннє дівчинку бачили о 21-й годині того ж дня біля однієї з аптек на мікрорайоні Змієва. Батьки розповідають, як виглядала Валерія того дня.
Красную куртку, серая вязаная шапка с котенком и брючный школьный костюм.
Приметы какие-то особые на лице там?
Под
У нее шрам под левым глазом. Здесь. И на лбу тут шрам у нее. На правой стороне, вот так на косточке. Все.
Близькі та рідні сподіваються, що з Валерією все в порядку, і просять всіх небайдужих допомогти у розшуку зниклої дівчинки.
Вчера вышла со школы в 2 часа дня после 6 уроков. Домой не вернулась. Если кто видел, слышал, просьба сообщить на номера 066 940 66 62 или в милицию.
Отже, всіх, хто володіє інформацією про місце перебування Валерії Василюк чи знають про подробиці її зникнення, просимо звертатися за телефонами 066 507 23 49, 066 940 66 62 або 102.